Таргани в хостелі у Малазі е, при заселенні на програму та очікуванні документів. Вчора мені дівчинка скинула фото, прикріплю ось тут, е, як їх заселили, бо треба було чекати місяць, поки вони отримають НІЄ. Таких жахливих умов я ще ніколи не бачила. Мені здається, е, краще пожити попід мусорку десь, бо її хоч раз на місяць <laughs> санітайзером обробляють, ніж таким чином жити. Це просто жах. Але є і дуже гарні умови. Нещодавно поселилася у, у місті Севілья сім'я, у них дуже гарні умови, вони живуть в Сіарі на програмі. У них хостел, у них столова в самому хостелі, lavadora, тобто стиральна пральна машина, також тут, і умови бувають різні. Не забувайте додаватись у групи Telegram, WhatsApp і Facebook. Там також є багато інформації. Доєднуйтесь до української спільноти в Іспанії.